Зараз сусід буде ганятись на нас зі своїм пістолетом. Нічого собі. Нічого. Ти хороший же, не правда же? Сусід іде задути ріжок. Ось цю от трубу. А де я? Боляче. Це вже три капості ми зробили. Ну, можливо, я і не всі злості отримаю. Та не стукай її, все одно ми дотерпимо. Закритий буфет. У тебе тепер чорні медалі. Тому що ти же повісив свою папушку. Ти же любиш вішати своїх домашніх тварин, ну, крім вовка, лося і тупи зебри. Що тут відбувається? Та потерпимо ми ще. Зараз сусід покладе коробочку. Порох з. Що, сусід, готовий послухати джаз 1930-х?
Будеш курити трубку вже без музики. Ну, раз, два, три. Бабах! Уже сім капостей і чотири злості. Сусіда вдарило струмом. Уже п'ять злостей і вісім капостей. Тепер подивимося, як ти тепер будеш стріляти. Бабах! Ти ж свою свинку вішав.